І, звісно ж, не перестаємо дивитися, що відбувається за межами нашої держави у світі, зокрема в Україні. Ще раз нагадаємо, що оголошена повітряна тривога у низці областей нашої держави через загрозу застосування балістичного озброєння. Тому ще раз наголошуємо, хто цього не зробив, прямуйте негайно в укриття. Ось бачимо ці регіони, які під загрозою, зокрема Київ і область також. Рухаємось далі, друзі, і пригадаємо про те, що робили окупанти цієї ночі, адже не давали нам спокійно поспати, тому росіяни атакували Київщину ракетами, дронами. Повітряна тривога тримала майже 2 години. По цілях відпрацювали сили ППО. Влучань не зафіксовано. Утім, внаслідок падіння уламків є постраждалий. У нього різана рана ноги. Йому вже надали медичну допомогу. Про це розповів керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Сталася пожежа на промисловому об'єкті. До гасіння залучили понад сотню осіб та 30 одиниць техніки. Також загорілося складське приміщення, пошкоджена приватна домівка, АЗС та гараж. Ліквідація наслідків триває. На місце події прямує наш кореспондент Святослав Тромса, тому подробиці дізнаємось згодом.